Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Улюблені браті і сестри, вітаю усіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішня неділя, чергова неділя після Пасхи, свідчить про швидкоплинність часу. Ми тільки починаємо усвідомлювати в своїй душі і розумі про світле Христове Воскресіння, і тут в середу кажуть, вже преполовення. Вже половину часу святкування пройшло. Ось так і життя біжить. І часу завжди треба визначати, що буде мало. Мало часу для добрих справ. Вистачає часу для гріховних, але дуже мало для добрих справ, для зміни і праці над самим собою. Ось сьогоднішнє євангельське читання оповідає про зцілення розслабленого. 38 років чоловік хворів. Якщо уважно слухаємо, чому так? Бо вважалося, якщо людина грішить, значить хворіє. І це дійсно так, бо наслідком гріха є хвороба. Через, як сказано в посланні до римлян і в книгі Буття, через одну людину гріх ввійшов в світ, а наслідком гріха – смерть. А смерть має причину, має хвороби, які приводять до смерті. Так ось, коли людина грішить, тоді хворіє. І запитували, а цей за що? Можливо, батьки згрішили, і наслідок цих хвороб перейшло на дітей. Бо так також трапляється. Бо сказано в Священному Писанні, до сьомого роду може Господь наказати за гріхи. Твій прапрадід наробив щось недобре, а страждають внуки. Не тільки хворобами, бо благочестива сім'я, як ви бачите, може мати чоловік хороший, дружина хороша, а дитина інвалід.
Чоловік гарний, жінка добра, бабця хороша, дідусь хороший, з однієї, з другої сторони. А дитина народилася і померла. Чому? Наслідковість гріха. Ось такий промисел Божий. Ми можемо розмірковувати справедливо, несправедливо, добре чи погано, ну такий закон Божий. І ми під тим законом, а не ми Богові диктуємо цей закон. Тому запитували, чому? Щоб виконалася всяка правда. Але можна знову ж поставити питання, а чому правда має виповнитися через 38 років на цій людині? Не через 20, не через 15, не через 5, 38 років. От чому? Віри мало було. Якщо віра твоя з гірчичне зерно, рухається все. Згадайте першу неділю, ми ж повторювали. Фома бачив Христа, жив з Христом, чудеса творив. От такий невіруючий, поки пальцем не провірю, не повірю. Поки рукою не торкнуся ребра, не повірю. Ну яке ще тобі чудо треба, коли тих чудес при життю Господь стільки творив? Ні, не вірить. Не вірить. Тому Господь по невір'ї йому і давав йому страждання таке довге. Але по милосердю своєму, все-таки при житті його, не на останній день земного життя, а дав йому прожити половину віку і ісцелив. Ісцелив, коли той змінився, коли в його бажання не просто попасти вперше в цю купальню, а він повірив, як кровоточива жінка. Згадуєте історію кровоточивої жінки. Зцілилася чому? Не тому, що Господь торкнувся її, чи благословив, чи щось дав її цілительне. Він навіть не знав про неї, тільки відчув, що сила від нього відійшла. І казав, хто торкнувся? А сказали, так багато кругом тебе людей крутиться, та всі торкаються. Ні, не просто торкаються, ця з великою вірою торкнулася. І благодать зійшла на неї, і вона ісцелилася.
Ось мати велику віру – це оздоровлює людину, це спасає людину. Подібно як Авраам мав велику віру. Вірою Авраам спасся. Це уявіть собі, як ми за дітей переживаємо. І був би для нас голос якийсь: принеси свого єдиного сина в жертву. Ну скажіть, ви би погодилися? Та, напевно, й думками не погодилися. Не то, що дією звершити. Кожен би подумав, хворий на голову, якісь йому галюцинації й думки приходять неправильно. Нема такої великої віри. Нема в нас такої великої віри. Я не скажу, що вона в нас не може бути і ні в кого такої не буде. Буде така віра. І можлива така віра. Вона і є. Але є велике зневір'я наше. Бо ми не віримо. Ми ні то, що Богові, собі не віримо, ми нікому не віримо. Стаємо збайдужілі. Тому ось тут приклад важливий віри самої людини. І Господь проявляє чудо. Ми своєю вірою спасаємось. Можна сказати, по відношенню до сьогодення. Я не буду вам переповідати попередню історію про зцілення, попередній проповідник вам про це говорив. Я хочу наголосити на інше. Війна йде? Іде. А чому вона не завершиться? Ви ніколи не ставили питання, чому вона не завершиться? Хіба вся справа в зброї? Ні. Справа в керівництві? Ні. Справа в нас, в нашій вірі. Справа в нас, в нашій вірі. Наскільки ми самі віримо в цю перемогу. Ми привикли. Приходимо же ж сюди на відспівування вояків, а плачу вже менше. Або дуже мало. А чому звикли? Ніхто не плаче, так ніби має бути. Ніби так має бути, там мають вмирати. Ми не віримо, що ми переможемо. Ми думаємо, надіємось. Є президент, є головнокомандуючий, він там все зробить. І тут же з плачем проважаємо своїх синів, чоловіків туди і не віримо, що він піде і з перемогою повернеться.
Ну хто має таку віру? Десь в підсвідомості надіється, десь там воно колись само собою розтягнеться. Віримо, десь воно буде. Але така віра, що перемога буде завтра. Завтра. Чому через 38 років, як цього розслабленого має зцілитися? Навіщо? Віра наша повинна привести нас до того, що перемога буде завтра, а не післязавтра. Тому що Господь попустить, поки ми не змінимось, поки ми глибоко не повіримо, поки не станемо іншими, по-іншому не почнемо жити, нічого не зміниться. Будемо далі, плачучи, проважати синів туди на схід, і дехто буде приїжджати грузом 200. А чий – невідомо. В кожну сім'ю може постукати ця біда. Тому не треба думати, що то не твій, то той інший. В кожну сім'ю. Тому віра повинна бути велика. Велика віра. А я це наголошую в тому сенсі, що і наші парафіяни не мають великої віри. Здається, переконані в Київському патріархаті. Ви всі переконані в Київському патріархаті? А чого Пасху ходите святити в Московський патріархат? Є такі. Є такі. Ходите, я вас бачу і знаю, що Пасху святили там. Так ближче. Мотивація так ближче. Це, я не кажу масові, поодинокі випадки. Поодинокі випадки. Но і поодинокого не має бути. Так ближче, так зручніше. А яка різниця? Ось є різниця. Є різниця. От тепер уже є різниця. Тому що ми вірили, там брати, там наші рідні. Але скажіть, одиниці в цьому храмі, хто розмовляє зі своїми рідними, які живуть в Росії? Скільки чую від вас розмов, брат з братом розмовляє, то й там сидить. А ще якщо в Тюмені газ продає, чи якесь має відношення до нього, то вже й називає свою рідну сестру, яка тут, що вона тут бандерівка. А ти хто?
Є таке? Є таке. Вірить вже в те. З одного лона вийшли обоє. Ну, один великий русський, друга крайня бандерівка. Не та кров тече, однакова кров тече, нема віри великої. І були брати, але й Каїн з Авелем також були брати. І яка історія? Каїн вбив Авеля. Тому це діти Каїна, які прийшли вбивати вас. І ось ваш племінник, який там сидить, озброївся, прийде, буде вам розказувати, вас вчити. Ваш племінник. Ну, зі зброєю прийде тьотю розказувати, як вона має жити. Я вам не абстрактні історії розказую, я імен не називаю. Але це із нашого з вами життя. Ось така наша віра. В маловір'ї зараз живемо, а треба жити в глибокій, глибокій і сильній вірі. І не мати сумніву, і не казати все одинаково. І це ж ваші сусіди йдуть туди. І паки, і паки помоляться. Якому Богу помоляться?
Христос воскресе!
Так, якому? Це той Бог, який каже вбивати українців. Ну ж спілкуєтеся з ним, не доростають. Вони не доростають. Я не кажу їх ненавидіти, я кажу їх настільки вам, настільки їх сильно любити і переконати, і вірити, щоб вони були єдинодушні з вами. Боротися за них треба. Переконувати любов'ю, не ненавистю, любов'ю, силою своєї віри. Бо якщо ми самі сумніваємось, так вони дивляться на нас, що ми самі не віримо самі в себе. І вони сумніваються, і то день сюди, день туди. А від того сумніву це ж вся цепочка нашого християнського з вами життя. Не вірять, коли стають на рушник, приходять вінчатися. Не вірять, коли живуть разом один одному. Всі вважають, що всі наліво ходять. І цілий день тільки на смс-ці. Ти де? Немає чим зайнятися цілий день. Ти де? В Африці. Де?
Нічим же не вірив. Навіщо виходити заміж, якщо ти не віриш своїй протилежній статі? Чоловік жінці, жінка чоловікові, батьки дітям, діти батькам. Віри нема, але все починається з чого? З християнської нашої з вами віри. І якщо ми сміємося самі над собою. Ну це ж ми. Так ось треба вірити, глибоко вірити, глибоко вірити Богові, глибоко вірити в Бога, довіряти Йому і вірити своєму ближньому, і йому довіряти цьому ближньому, і свято ісповідувати свою православну віру, вірити в Україну, вірити в перемогу, вірити в правду, вірити в Євангеліє. Тоді ніколи ніякий сумнів не буде. Запам'ятайте, що гріхопадіння почалося із чого? Із сумніву. Що Єва сказала? А чи правду сказав Бог? Засумнівалася, згрішила, Адама накормила і пішли всі. Своєю життєвою дорогою. Стали смертні, гріх прийшов і так далі. Ось так хронологічно все відбувалося. Тому я багато прикладів вам привів для того, щоб переконати вас, що треба вірити Богу, мати велику віру в самому собі, мати велику віру в перемогу, велику віру в Україну і велике довір'я і віру в один одному. Віру один одному. І тоді, коли ти віриш, то і іншій людині не дасиш можливість спіткнутися, бо ти віриш. Сила твоєї віри, гори може рухатися. А якщо може рухати гори, то може утримати навіть ту людину, якій ти не довіряєш, в якомусь вчинку. Я не маю на увазі якийсь один гріх. Різна недовіра. Але якщо ти віриш, то і ту людину утримуєш в позиції такій, що вона не згрішить, бо ти віриш сам. Тому хай віра буде ваша велика, а ваші хвороби проходять не через 38 років, а тільки захворівши, щоб всі ісцілялися, маючи велику віру в силу Божу, в силу любові, в перемогу правди. Тому хай милосердний Господь укріпить вас в цій вірі і не хитайтеся. Тому милосердний Господь хай допомагає нам сильно вірити, хоча б з гірчичне зерно. І хай ця віра допомагає вам і в житті, і в спасінні ваших душ. Христос воскрес!